Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні з вами поділюся, як приготувати ось такі неймовірно смачні донати чи пампухи без смаження, тобто запечені в домашніх умовах. Вони виходять дуже смачні і до сніданку їх приготувати дуже легко, швидко. А допоки я буду розповідати вам про рецепт, ви не забудьте підписатися на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. А для цього нам потрібно до початку зробимо мікс сухих інгредієнтів. Беру борошно сто двадцять п'ять грамів вищого гатунку, одну чайну ложку розпушувача, а також дрібку солі. Змішуємо вінчиком та робимо мікс сухих інгредієнтів. В окремій ємності нам потрібно об'єднати цукор шістдесят п'ять грамів, додаю чайну ложку ванільного цукру, отак з чубчиком, цедру одного лимону. Lemon попередньо я помила з содою. І руками все перемішую для того, щоб цукор став лимонний, щоб олії ефірні, які є в лимонній цедрі, віддалися повністю, ароматизували цукор, тобто віддали свій аромат цукру. Ось так гарно руками перетираю. Так наші донатси вийдуть більш ароматними та більш смачними. Будуть мати більший аромат лимону. Далі додаю сюди тридцять грамів масло вершкове кімнатної температури, ось таке воно досить м'яке. Дуже великий плюс того, що ці донатси можна зробити без використання будь-якої техніки. Далі додаємо сюди одне яйце. Яйце беремо велике. вісімдесят мілілітрів молока. Знову змішуємо. І далі нам потрібно сік лимону. Нам потрібно тридцять мілілітрів соку лимонного. Знову все змішуємо та всипаємо сухі інгредієнти. І вимішуємо до однорідності. Все за допомогою вінчика. А далі тісто нам потрібно перекласти в кондитерський мішок. Якщо кондитерський мішок маленький, як у мене, тоді робимо це в декілька етапів. Кінчик закриваю кліпсою, щоб тісто не виливалося. І будемо випікати. Я випікати буду в ось такій електричній вафельниці з насадкою для пи-, для пончиків. Проте, якщо немає такої ось такої електричної, можна скористатися і, ем, формами для випічки. Ось такою металевою чи ось такою силіконовою. Вони в інтернеті дуже недорогі, їх можна придбати за невисоку ціну. Проте такі пампухи набагато корисніші, ніж смажені в олії, тому що вони будуть печені. Вмикаю, щоб моя форма розігрівалася. Випікаємо в печі при температурі сто вісімдесят градусів хвилин п'ять-шість. Після того, як форма добре розігрілася, з кондитерського мішка відрізаю носик та витискаю тісто до форми.
А далі викладаю лохину. Якщо ви будете випікати в формах для печі, тобто випікати будете свої пампухи в печі, тоді можна додати ті, лохину в саме тісто та викладати вже в формочки раз, одразу ложкою з лохиною. Тобто лохину додати в саме тісто і викладати вже ложкою разом з тістом. Але так як я викладаю через кондитерський мішок, то мені не дуже зручно, я скористаюся ось таким методом, додаючи лохину вже зверху. І закриваємо. І до ось такого золотавого стану випікаю ось ці чудові пончики, ось ці чудові пампухи. Дивіться, яка краса. І так випікаю все тісто. Ось такі красунчики виходять. Далі нам потрібно приготувати глазур, якою ми будемо покривати зверху наші донати. Для цього в ступці я перемелю декілька ягід лохини. В загальному мені потрібно сто грамів ягід. вісімдесят грамів я використовую для пампухів, а решту двадцять грамів я використовую для глазурі. Нам потрібно зробити неоднорідне пюре. Розтиснути ці ягоди потрібно. Додаю сюди лимонний сік. З тієї, з того лимону, що залишився у нас, той, що ми попередньо використовували. Це приблизно дві чайні ложки лимонного соку. А також сюди додаю три чайні ложки, такий з чубчиком, цукрової пудри. І все змішую. На мою думку, мало пудри. Та додаємо ще дві. Бачимо, якщо дуже солодкі соковиті ягоди, тоді потрібно додати ще дві-три чайні ложки цукрової пудри. Нам потрібно добитися того, щоб консистенція була, як у глазурі, більш тянуча. Можна не робити глазур, можна одразу посипати цукровою пудрою, чи медом, чи кленовим сиропом і так споживати, смакувати, як вам подобається. Та поливаю ці пончики зверху ось такою глазур'ю. Зараз один відкрию, покажу, які всередині. Дивіться, вони виходять дуже м'які і повні начинки. Це які гарні. М-м-м. І дуже-дуже смачні. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, вам сподобалося. Отож, підписуйтесь на канал, діліться з друзями та до скорих зустрічей. Нехай щастить!